Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про три схеми, на яких ви без жодних вкладень потенційно можете заробити досить хороші гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти по $20 за реєстрацію, а також по $20 за кожного запрошеного друга від платіжного сервісу TeekPay. Вам необхідно просто перейти за цим посиланням в Telegram-бот, нажати на кнопку Create New, написати на англійській мові своє ім'я, прізвище і далі написати номер телефону. І за це ви отримаєте $20 або ж 823 гривні. <clears throat> Після чого ви зможете запрошувати друзів по своїй рефці і заробляти на кожному запрошеному другові по $20. Вивід коштів обіцяють реалізувати відразу після запуску сервісу. Зараз вже проходить бета-тест, в якому ми можемо нафармити досить багато грошей. Ось конкретно я запросив 500 друзів по своїй рефці і потенційно можу отримати 10 тисяч доларів. Звісно, якщо вони нам ці кошти виплатять. Якщо не виплатять, ну ми ж тут особу не підтверджували, жодних їм коштів не надсилали, тому ми абсолютно нічим не ризикуємо. І таким от простим чином ми за одну хвилину можемо заробити потенційно $20 за себе, а також $20 за кожного запрошеного друга. Друга акція — це від індійської біржі ULTRAPRO. Зараз вони дають абсолютно кожному по $25 за те, що користувач зареєструється на біржі. Тобто вам необхідно просто зареєструватись на біржі і чекати 9 жовтня, оскільки 9 жовтня вони обіцяють ввести верифікацію на біржі, і після одобрення верифікації ви, по суті, зможете вивести ці $25 на свою будь-яку іншу біржу або ж на гаманець. Також ви можете запрошувати друзів по своїй рефці і на кожному запрошеному другові заробляти по 2 долара. Там я запросив 700 друзів по своїй рефці і також ще можу потенційно отримати плюс 1400 доларів. І третя остання акція — це від біржі Tokero. Тут вам необхідно просто зареєструватись на біржі, пройти верифікацію та підтвердити свою адресу через єврокартку Monobank або ж А-Банк. І за це вам безкоштовно прийде 30 євро або ж 1300 гривень від біржі Tokero. Ось тут ви відкриваєте і детальна інструкція, як і за чим робити для того, щоб отримати дані кошти. Ось безпосередньо я на біржі Tokero вже нафармив 3179 євро. Тобто, по суті, я заробив близько 140 тисяч гривень. <clears throat> Лістинг даного токена Tokero, я так розумію, що відбудеться аж в кінці цього року, оскільки їм вигідно чим більше користувачів залучити на свою біржу публікуючи дану акцію. Тому їм, по суті, зараз невигідно робити лістинг даного токена. Я думаю, що вони залістять даний токен аж в кінці цього року. Тому у нас є ще дуже багато часу для того, щоб нафармити чим більше цих от токенів, запрошуючи друзів по своїй рефці і зароблявши на кожному запрошеному другові по 10 євро або ж по 400 гривень. Ось таким от простим чином ви на цих трьох акціях потенційно можете заробити досить багато грошей. Тому виконуємо, всі посилання будуть в описі під даним відео, а також в коментарях. Також вам рекомендую приєднатись до мого телеграм-каналу з 0 до мільйона, оскільки там я в першу чергу публікую різноманітні нові акції і лише після того вже публікую на своєму YouTube каналі. В принципі, на цьому все. Обов'язково виконуємо всі промоакції та заробляємо халявні гроші.